Ви коли-небудь стикалися з тим, що щось відбувається саме тоді, коли ви цього найменше очікуєте? Наприклад, раптове пробудження о третій ночі. Це може здаватися звичайним явищем, порушенням сну чи дивним сновидінням. Але насправді воно може мати значно глибший сенс. Це може бути не просто випадковістю, а покликом, який виходить за межі фізичного світу і торкається духовного. Часто ми ігноруємо чи не розуміємо цього. А що, якби саме пробудження в такий час було знаком від Бога? Мить, коли Він обирає звернутися до вас, поки весь світ спить. Але чому саме тоді? Що настільки важливе, що потребує вашої уваги серед тиші ночі? У такі години відкривається простір, де поєднується наука й духовність, де звичне стає дверима до невидимого. Тиша між першою та п'ятою годиною ранку приховує таємниці, а несподіване пробудження може бути не випадковістю, а Божим запрошенням. Згадаймо юного Самуїла, який почув голос Господа серед ночі, чи Якова, котрому було явлене видіння драбини до неба. Навіть Ісус обирав нічні години для молитви й духовної сили. Це показує, саме в темряві, коли світ відпочиває, може народитися щось велике й світле. Наше тіло, створене Богом, має власні ритми, що дивовижним чином перегукуються з духовними. Тому нічне пробудження не завжди є незручністю, можливо, це сигнал для вашої душі. Те, що губиться вдень серед метушні, стає чутним у тиші. Багато людей свідчать, що саме ранкові години дарують найбільшу ясність і натхнення. Тому не відкидайте ці миті. Підніміться, помоліться, занотуйте думки чи слова, які приходять у серце. Часто в цьому простому кроці відкривається Божа присутність і сила. Такі миті нагадують: ви ніколи не самотні. Навіть у найглибшій тиші є той, хто поруч, хто веде й підказує. І, можливо, саме зараз настав час по-справжньому зрозуміти, що означає цей поклик. Хоча духовність відкриває нам доступ до невидимого, наука пояснює, як працює наше тіло. Пробудження між першою та п'ятою годиною ранку часто пов'язане з фазою швидкого сну, коли мозок найбільш активний, а сни стають яскравими і насиченими. У цей час ми також найбільш чутливі до внутрішніх і зовнішніх подразників. Чи не дивовижно, як фізичне та духовне переплітаються в одному танці, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо? Наш внутрішній біологічний годинник, циркадний ритм, додає ще один вимір. Саме в ці години рівень мелатоніну, гормону сну, досягає піку, а всі процеси в організмі сповільнюються. Та навіть найменші зміни, тривога, неспокій чи різниця температури можуть пробудити нас. І, можливо, саме тоді щось більше намагається достукатися до нашої уваги. Зв'язок між емоційним і фізичним надзвичайно тісний. Часто саме вночі, коли ми переживаємо тривогу чи роздуми, мозок активує ділянки, пов'язані зі спогадами і почуттями.
У ці години відповіді, яких ми шукаємо протягом дня, несподівано постають у тиші, ніби розум отримує особливу ясність. Ці таємниці знали й давні культури. Наприклад, традиційна китайська медицина пов'язує цей час із роботою печінки, органу, відповідального за очищення й емоційний стан. Вражає, як різні погляди, наукові й духовні, сходяться, вказуючи на глибший сенс, що виходить за межі нашого звичного сприйняття. Якою б не була причина, нічне пробудження – це нагода для самоаналізу. Неважливо, чи дивитеся ви на це через призму науки, духовності чи їхнього поєднання, головне бути уважним до себе. Можливо, наступного разу, прокинувшись у цей проміжок, ви відчуєте те, чого раніше не помічали. Між третьою і четвертою годиною ранку світ ніби завмирає, стає крихким і майже священним. У багатьох духовних традиціях цей час вважається порталом, коли межа між видимим і невидимим тоншає. Тиша стає мовчазним запрошенням до чогось божественного. У Писанні ми бачимо подібні моменти, зокрема молитву Ісуса в Гетсиманському саду, коли Він шукав сили, підтримки і проводу. Для багатьох пробудження в ці години – це відчуття поклику. Недарма численні духовні лідери та шукачі віддавали цей час молитві та роздумам. У ранковій тиші є особлива ясність і енергія, яка, здається, торкається вічності. Уявіть, як зміниться ваше серце, якщо цей час ви присвятите молитві, читанню псалмів чи просто внутрішньому слуханню. Можливо, саме тут криється відповідь, на яку ви чекали. У багатьох культурах саме цей час доби вважається особливим моментом духовного пробудження. Недарма народна мудрість називає його «годиною богів», періодом, коли откровення та нові ідеї можуть народжуватися без зайвого шуму і відволікань. Це не магія, а радше стан особливої чутливості, який важко віднайти серед щоденного хаосу. І навіть для тих, хто скептично ставиться до духовного, нічні пробудження мають у собі щось по-справжньо інтригуюче. У такій миті зовнішня тиша ніби відлунює всередині нас. Чи замислювалися ви коли-небудь, як відсутність шуму допомагає почути відповіді, які ми підсвідомо шукаємо? Саме тому багато хто відзначає, що молитви, роздуми чи просте споглядання в ці години стають глибшими і щирішими. Але як використати цей час? Почати можна з простого – сказати тихе «дякую». Це вже потужний крок. Читання Біблії, занотовування думок чи навіть погляд у нічне небо можуть перетворити звичайну мить на досвід вічності. У Святому Писанні ніч часто стає сценою великих откровень. Йосипові сни в тиші ночі визначили його долю і долю цілого народу. Це приклад того, що Бог може говорити саме тоді, коли все навколо завмирає. Або ж подумайте про Ісуса в Гетсиманському саду, який у найтемнішу годину шукав сили у молитві. Цей приклад показує, що саме в нічній тиші можна знайти відвагу і відновлення.
Подібні уроки ми бачимо й у книзі Даниїла. У хвилини невизначеності він отримував відповіді через нічні видіння. Вони нагадують нам, що навіть у найскладніших обставинах тиша ночі може стати рамкою для божественних послань, які вдень залишаються прихованими. Ці історії не лише для читання, вони є запрошенням відчути щось більше. Наступного разу, коли прокинетеся серед ночі, спробуйте відкрити Біблію, помолитися чи просто занотувати свої думки. Іноді саме в такі несподівані хвилини народжуються особисті та духовні відкриття. Тож нічні пробудження можуть бути не просто перерваним сном. Вони можуть стати нагодою для внутрішньої трансформації, для отримання послання чи нового напрямку. Адже є щось надзвичайно особисте і таємниче в тому, щоб зустрічати тишу ранкового світанку наодинці з Богом. Для багатьох нічні пробудження – це не просто перерваний сон, а своєрідне запрошення до глибшого самоаналізу. У тиші, коли все навколо завмирає, на поверхню виходять думки, які вдень губляться серед метушні. Це ідеальний час, аби прислухатися до власного серця і запитати себе, що насправді я відчуваю. Біблія нагадує нам, що Бог знає найпотаємніші наші переживання й думки. Саме тому ці години можуть стати моментом зустрічі з внутрішніми конфліктами, нерозв'язаними рішеннями, тривогами чи образами. Ранній ранок дає можливість поглянути на них чесно та по-справжньому. Ісус теж шукав відповіді та сили у самотніх молитвах. Чому б не наслідувати Його приклад і не використати цей час для впорядкування власних думок? У цьому допомагають прості практики – молитва, тиха медитація чи ведення щоденника. Записані на папері думки нерідко відкривають несподівані відповіді або приховані закономірності. Молитва у цю мить стає мостом між тим, що ми носимо в серці, і присутністю Бога. Багато людей відзначають, що саме ранкові молитви дарують спокій, який перевищує будь-яке людське розуміння. Можливо, причина криється в особливій атмосфері тиші, а можливо, у самій Божій відповіді на нашу вразливість. Такі пробудження нагадують, зв'язок із власною душею не менш важливий, ніж будь-які інші справи. Коли востаннє ви зупинялися, щоб по-справжньому почути себе. Адже Бог часто промовляє не громом, а лагідним шепотом. А коли наближається світанок, ці хвилини роздумів стають підготовкою до нового початку. Світло, що поступово наповнює небо, символізує не лише день, а й оновлення душі. У Писанні світанок має особливий сенс. Саме в цю годину Воскресіння Ісуса принесло світові надію та нове життя. Так само і для нас кожен ранок – це можливість залишити позаду вчорашнє та прийняти майбутнє з новою силою. Близько четвертої-п'ятої години ранку тіло починає прокидатися, а розум відкривається для свіжих ідей.
Це перехідний момент, ніби нагадування, як сонце відроджується щодня, так і ми маємо шанс на оновлення. І хіба не цього потребує кожен тихої надії після бурхливої ночі? Для багатьох світанок стає часом подяки. Ранкова молитва може бути простою, але водночас надзвичайно сильною. Вона нагадує нам, що ми живі, що кожен новий день має свій глибший сенс. Навіть ті, хто зазвичай не молиться, можуть відчути втіху у щирих словах вдячності чи тихій думці. Адже ранкове світло не робить різниці, воно просто приходить, щоб обійняти всіх однаково. Окрім духовного значення, світанок має й практичну силу. Природа пробуджується, повітря стає чистішим, а свідомість – яснішою. Чи замислювалися ви, як можна використати цей час для планування, медитації чи тихого споглядання? Недарма багато великих людей починали свій день саме так, наводячи лад у думках перед новими викликами. Йдеться не про гонитву за продуктивністю, а про початок дня з ясною метою. Коли сонце здіймається над обрієм, воно нагадує – життя постійно рухається вперед. І кожен світанок відкриває перед нами нові можливості. Але тільки від нас залежить, чи скористаємося ми цим шансом. Сам факт, що день настав, вже справжній дарунок.